Специфіка твоєї діяльності зараз в 412-му полку?
Да, зараз 412. Я заходив ще в батальйон, і тоді основним нашим засобом ураження це був, власне, важкий бомбер «Nemesis». І я станом на зараз залишаюсь в роботі на секції аналітики і планування саме з цим засобом ураження. Полк розширюється, і зараз могли бачити це в новинах, де багато писали про перехоплення шахедів, в тому числі, плюс там надводні якісь історії у нас запускаються. Я зайшов на секцію аналітики і планування певного нашого сектору смуги відповідальності. Тобто полк 412 «Nemesis», це полк безпілотних систем. Власне, ми не маємо якоїсь конкретної, чіткої, визначеної смуги відповідальності як лінійний підрозділ. Ми працюємо по всій лінії бойового зіткнення, в залежності від там задач, які там нам або нарізаються, або, відштовхуючись від власної аналітики, визначаються там плануванням полку. Моя робота, вона досить проста, але мені здається, що вона теж досить важлива. Працюю я що в Дельті. Да. І, власне, в Дельті я працюю з різними там шарами, об'єктами, і моя задача накопичувати інформацію про засоби противника, які в нього там наявні. В основному, це, я думаю, що ні для кого не секрет, основна мішень нічних бомберів «Nemesis» – це артилерія і протиповітряна оборона. Загалом там до 20% всіх уражень ППО артилерії, які сили оборони носять, це якраз 412-й полк. І от я те, що встиг побачити, коли зайшов, і от зараз всю дорогу, то, власне, ми дійсно з артилерією вміємо працювати і дійсно маємо вплив на артилерію ворога. <clears throat> І це насправді досить приємно фідбек отримувати там після якогось, наприклад, тобі там якась бригада пише, що от там то-то тут дуже там гармата напрягає, можете відпрацювати вночі, ви берете вночі, відпрацьовуєте, і на наступний там день вам перехоплення скидають, що її там укатили, наприклад, і вона там день, два, три, чотири вона не працює по позиціях і розвантажує піхоту, і це, ну, дуже приємно бачити таке.